Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві четверте лютого, тисяча сімдесят сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Без ракетних атак по півдню від росіян минулої доби, і також мопеди сюди теж не залітали. В Миколаївщині та Одещині взагалі минулої доби не було повітряних тривог. Росіяни минулої доби запустили шістдесят п'ять мопедів і всі на північ. Збито тридцять сім, ребом подавлено двадцять вісім. Є знову прильоти на Сумщині та Черкащині. А до Одещини доплив російський мазут затонулих російських танкерів. Росіяни — це тупо якась чума на тілі планети, тільки шкода від них, нічого хорошого. Все Чорне море забруднили. Ну а щодо Миколаївщини, то ніде, включно з Очаковом, не було обстрілів. Знову наші хлопці наваляли росіянам. Ну а на Херсонщині російські обстріли вже більше двох років не вщухають. Знову загибла людина, дев'ятеро травмованих. І минулої доби дрони на Росію летіли, але відео смачних прильотів поки що немає. Думаю, і цієї доби щось туди до них прилетить і будуть відео. Почекаємо. Всім, крім росіян, гарного дня.